Хороша поетеса. Ми бажаємо вам творчої наснаги, любові, весни в душі і щоб збулося усе ваше задумане.
Спасибі. Спасибі, дівчатонька. Рада, що ви теж сьогодні завітали, що ви там в ліцеї не забуваєте мене.
Таня ще й наша мама. Бо ж Вітя вчився в нас.
Я колись. Я там проводила деякі зустрічі з учнями свого
Так.
Ми повторимо зустрічі.
часу. Повторимо. Ну, в майбутньому.
В поемі «Христос і Прометей» є момент діалогу, дискусії. А що для вас Україна? І ми акцент робимо не на всій поемі, бо вона велика, а от на цьому моменті, щоб не забирати дуже багато вашого часу. А що для вас Україна? Так.
А для мене моя Україна у зелених полях стежина. За місто, як вийду в луг, собор, білі села навкруг. Впасти б отак перед нею, перед небом землею. Найсильніша моя любов, я в ній правду й життя знайшов. Що було в ній за безмір століть, мов струна в моїм серці бринить. А ще Україна, наче жива картина, ми з нею усі водно, як малюнок і полотно. Добре натягнуте міцних поколінь полотно і рама різьблена старовинна. Оце для нас Україна.
А без неї фарби під ноги обсипані, підмайстри перед сусідами, акварелі веселкою не розгорнуті, жар не роздмуханий в горні, начерки стерті, поплічники смерті. І вона без нас посміховище. Подерте полотнище, облущена рама, незагоєна рана. Маєм бути водно, як малюнок і полотно.
України незмінна канва, добрі люди, щирі слова. Наших душ на ній розкриваються квіти, вчаться з неї любити, надіятись, вірити.
Ще один день пройшов, ще один крок до краю, він пролетів, як птах. Так все життя мине, краплина в морі днів, так зірка загасає, так дивний світ життя.
в моїх очах засне. Зупинись на мить, бо життя мине, подивись на світ, пригорни мене, візьми з моїх рук віру і любов, і твій біль пройде, ти повіриш знов, знов. Ми всі в однім човні.